Добрий день, я Олександр Коцур, менеджер компанії Enza Zaden Україна. Сьогодні середина вересня, і я нахожусь на посівах редису. В зв'язку з ситуацією в Україні є потреба в свіжих овочах. А так як редис є швидкий овоч, тому це актуальна тема на даний момент. Я знаходжусь в Овідіопольському районі, і більшість тепличників цього регіону вибирають гібрид від компанії Enza Zaden під назвою Вієна. Чому тепличники вибирають гібрид Вієна? По-перше, це однорідний корнеплід насичено червоного кольору. Його переваги — це однорідність дозрівання і високий урожай, великий вал. По-друге, невеликий лист, який витримує перепади температур і низьку освітленість. Вибирайте гібрид Вієна.